Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, казку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітрець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика. Він і говорить: Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу соломи. Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Діти, ви прослухали казку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Пропоную вам розповісти цю казку за допомогою картинок. Слухайте казку «Холодно взимку зайчикові». Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітрець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика. Він і говорить: Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу соломи. Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця.
Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Діти, пропоную вам самостійно розповісти казку за допомогою карток.